А сколько? десять ноль было уже?
Хорош, Саня, перехват.
<laughs> Не, не, пока.
Ого.
Оларе, оларе.
Анатолий. Ты шо? Я сейчас пока на замену выйду, уже все.
Обрезка, э, домик, все как положено, я лучше могу.
Б.
Ого! Коля дає на
Лежи.
Суета, Ваня, суета. Ой-ой-ой-ой. Ну що ж тут, тут, тут треба вирішувати?
Ай, сорямыч. Что ты корявый.
Та ти диви, що роблять.
Блин.
Ваня починає атаку, дивимось. Передача на Сашка. Передача по флангу далі. І м'яч уходить за лінію майданчику.
Да прям с ним.
Толя виносить його з ауту, віддає воротарю.
Пошел, пошел.
О.
Хорош.
А ви такі активні досить.
Сейчас, минут, минут пятнадцать, блядь.
Да, да. Опа. Ха.
Я попку выставляю.
Другий, другий заходить, друзі.
два ноль?
два нуль. Вітаємо.
Ну давай, давай, Димон, давай, давай.
Вітаємо.
Да-да-да.
Иди, иди на него, я тоже вижу. Побежал.
Блядь, да пиздец.
Понятно. Пас дай, блядь.
Ваня пропускає. два один. Дивимось, друзі. Інтрига зростає. Заміна воротаря, очевидна. Ваня не справлявся.
Хорошо, Тёма, хорошо.
Открывайся, да, Сережа.
Охуя, блядь.
Молодец, Ваня. Ой, бля, уже тяжело.
<laughs> Хороший.